Коли одружуються євреї, вони укладають шлюбний договір. Власне, такі документи презентують у Львівській галереї мистецтв. Ці твори датовані сімнадцятим-дев'ятнадцятим століттям і створені в Італії. Для Львова такі контракти були звичні, бо до війни у місті кожна єврейська пара дотримувалася закону, одружувалася у синагозі і обов'язково підписувала ктубу – шлюбний контракт. У ньому прописували імена подружжя, їхніх батьків, свідків і хто з яким посагом вступає у сімейні стосунки.
Син Моше. Стати йому дружиною, і придане, яке вона принесла з його з дому батьківського, склало суму двісті злотих. Все прийняв Іцхак, син Наума, і додав від себе таку ж суму.
Борис Дорфман, найстарший львівський єврей, ще пам'ятає, як укладали шлюби до війни.
В старе время це було дуже таке строго. Ох, там у нас написано, що жінка має терпіти, який навіть не підходить той самий чоловік, но ради того, що рожаються діти, це вже треба, нікуди не дінеться. Ну, зараз вже, коли є та глобалізація і ну, все по-новому, воно вже не так соблюдається.
Втім, шлюбні контракти євреї укладають і нині. Презентовані ктубот сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть мають мало не детективну історію. Їх зібрав у колекцію перед війною львівський лікар Марек Райхенштайн.
Після його смерті в тисяча дев'ятсот тридцять другому році ці е, ктубот, шлюбні контракти, були передані до єврейського музею. І там вони зберігалися до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли їх радянська влада, закривши цей музей, передала невідомо куди. Вони ніби загубилися.
І лише п'ять років тому цей скарб випадково знайшли у фондах Львівської галереї мистецтв.
Яким чином вони опинилися між афішами радянських виставок в галереї, і де їх знайшла наша завідувачка архівом п'ять років тому, це залишається питанням відкритим, інтригуючим, можливо, це навіть скажуть після нас, але дуже важливо, що їх знайшли, реставрували, показали.
Кожен експонат має мистецьку вартість. Деякі оформлено у стилі італійського ренесансу. Його запозичили євреї, котрі прибули на Апеніни у п'ятнадцятому столітті. Виставка діятиме до кінця листопада. І тут же ж можна буде почути історію контрактів на лекціях.
Кожної неділі о четвертій годині, а це буде шість заходів, це будуть лекції, це будуть бесіди, це будуть дискусії про традиційні сім'ї, про традиції сім'ї, про єврейські традиційні сім'ї.
Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.